А це ще одна страшна трагедія в історії нашої держави. Скільки ще таких трагедій має статися, щоб справжні вбивці всіх українців були посаджені за ґрати? Вже відомі їх імена. Це Ірина Кременовська та Олексій Святогор, відомі догхантери в Україні, які на даний момент працюють на російський РАЦИРС та Р П Ц. Ще деякий час назад вони могли залишатися безкарними, але вже проти них порушена кримінальна справа за статтею сто шістдесят один. Та їх дії підпадають під всі ознаки статті сто одинадцять. І саме зараз ми, справжні українці, маємо зробити їх відомими. Всі повинні дізнатися, хто насправді стоїть за життям кожного українця, який став ангелом. І на даний момент ми не маємо права допустити, щоб ми втрачали наших з вами земляків. Ми за життя кожної людини. І ці агенти мають сидіти за ґратами.